Рік почався із неймовірної новини, тому презентуємо вам візочок від Anex I Q Premium. Зараз детально покажемо, що ж змінилося в цій модельці. Двосторонні бігунки і магнітне складання чохла на ніжки. Дуже глибокий капюшон на люльці. Додано ручку для перенесення. Високоякісна дихаюча тканина з патерном. Йде на люльки на замочку. Матрац із дихаючого матеріалу Сорона. три де логотипи на оббивці. Нова коричнева шкіра з мікрофібри преміум класу на ручці. Срібні елементи на рамі. Ну і, звісно, надзвичайно стильний оновлений колір шасі. Тепер переходимо до прогулянкового блоку. М'якше наповнення сидіння. І наплічники з кнопкою та накладкою на пояс. Дуже глибокий капюшон. Також декілька положень регулювання спинки та підніжки. Капюшон видовжується і на багі. В спинці тепер є провітрювання. Також додаткове оглядове віконечко. Шкіряний бампер тепер іде в комплекті. В багі також оновлені наплічники та кнопка. Ну і шкіряна підніжка.